Слава Ісусу Христу! Світ йде до свого кінця. Як спастись? Біблійні пророцтва про останній час збуваються прямо у нас на очах. Ми бачимо, як зростають війни, голод, хвороби і неправдиві вчення. Не дивлячись на все досягнення, людство йде по шляху руйнування, і світ стає все більше опасним. Люди гордяться своїми знаннями, але ці знання не спасають. Ані сучасні технології, ані культурні дослідження, ані фільми не змінять людей до кращого. Тільки віра в Ісуса Христа і слідування Його вченню можуть змінити світ і привести людство до спасіння. Це єдиний шлях. І сьогодні часто звучать обвинувачення в адрес Бога. Де Бог? Але коли через людські гріхи і безбожжя почнеться ядерний конфлікт, коли гори, острови зрушаться зі своїх місць, сонце змеркне, а місяць стане як кров, коли порушиться атмосферний пояс, люди зрозуміють, що без Бога і його захисту людина беззахисна. Тому не упустіть шанс примиритися з Богом і одержати спасіння. Нехай Бог вас береже. Амінь.